Уявіть собі професію, де кожна іскра несе майбутнє, а вогонь створює міцні зв'язки. Ми говоримо про електрогазозварника, спеціаліста, який вміло поєднує використання електрики та газу для зварювання металевих конструкцій. Це професія не для всіх, вона потребує великої відповідальності, високої концентрації та бездоганного володіння технікою безпеки. Зварювальні апарати вимагають точності, адже кожен шов має здатність з'єднати елементи конструкції, створюючи надійну основу для будівництва мостів, машин, будівель і навіть космічних апаратів. Щодня електрогазозварник стикається з викликами від роботи у високотемпературному середовищі до ефективної командної взаємодії. Від його майстерності залежить безпека та надійність конструкцій, які нас оточують. Крім того, ця професія користується великим попитом на ринку праці. Вона відкриває можливість брати участь у важливих проектах і пропонує перспективну кар'єру з конкурентною зарплатнею та стабільним професійним зростанням. Стати електрогазозварником означає обрати справжнє ремесло, яке формує майбутнє. Це шлях до постійного самовдосконалення і набуття практичних навичок, що відкривають двері до нових можливостей та амбіційних проєктів. Якщо ти любиш працювати руками, прагнеш викликів і шукаєш стабільність, ця професія для тебе. З кожним новим звареним швом ти набуваєш безцінного досвіду та майстерності, які відкривають перед тобою безмежні технічні можливості. Ти стаєш частиною великої професійної спільноти, де підтримка, взаємний досвід і знання допомагають долати будь-які труднощі. Обираючи цей шлях, ти створюєш не лише власну майстерність, а й фундамент для стабільного та перспективного майбутнього в динамічному світі високих технологій. Обери професію, яка не лише забезпечить стабільне майбутнє, а й дозволить кожного дня створювати щось важливе. Електрогазозварник – це твій шлях у світ високих технологій, майстерності та інновацій. Дякую за увагу!